Екскурсію, урок 45 хвилин мене попросили. В мене буде 15 по дорозі інструктажів. Я прошу бути дуже уважними, тому що я не жартую, береженого Бог береже. По-перше, цей форт дуже зруйнований, він пережив дві війни світові і підривався кілька разів. І ще тут є дуже цікаві речі, найбільш небезпечні, так звані ловушки. Ідете, трава. Хто не знає, а там, де трава, метрів 20 колодязь. Накривки нема ніякої, так? То я вас буду вести тільки по центру, тільки скажу, де можна йти біля стін. По центру нема колодязів. Тільки будьте обережно, по центру міни можна бачити. Під ноги дивіться, тут корови пасуться.
Може, ми туди не підемо?
Корови пасуться.
Корови пасуться.
Корови. Веду п'ятий клас одного року, один питає, а там в підземеллях міни? Я кажу, в підземеллях немає. А отут далі, тут є рослини дуже небезпечні, коли їх торкнете, у вас опіки, ви знаєте ці рослини.
Високі.
Той Сосновського.
борщовики. Борщовики.
Той руками не заживає потім. Отруйні є всякі. Тут є ожини, скажімо, є інші, але є вовчі ягоди, не дай Боже, ту чорняву торкнути, ну і так далі, і так далі. Форт, де ми є, має три назви. По-народному Тараканівський форт, так та книжка названа, Тараканівський форт, тому що село Тараканів ми минули. Друга назва форт застава Дубно, бо місто Дубно поруч повітовий був центр. Третя назва форт застава Загорці. Там Дубно Тараканів, а село Загорці, де був той таран повітряний Іванова, Загорці. Цей форт було вирішено на рівні царському побудувати ще в середині 19 століття, аби укріпити західні рубежі Російської імперії. Вирішено було побудувати не один, а три велетенські фортеці. У Бресті, тут біля Дубна і в Проскурові, зараз зветься Хмельницький. У Бресті побудували, тут побудували, в Проскурові навіть не починали, хоча всі проекти вже були, бо стратегія, тактика військова перегнала фортифікацію. Авіація з'явилася в кінці 19 століття, і такі форти себе, вибачте, пережили, бо можна зверху і бомби, і десант, і так далі. А до цього вони теоретично були неприступні. Ви побачите мури до 4-5 метрів товщина мурів. Це знизу, а вгорі 2 метри. Ми будемо на шостому поверсі теж 2 метри. Цей форт вирішили уже нарешті будувати аж тоді, коли з'єднали залізницю Австро-Угорської імперії з Російською імперією у 1872-3 роках. Броди була межа, останнє місто Австро-Угорської імперії, із Здолбуновом. І вже далі на Росію, на Пітер, і на Москву і так далі. Коли залізниця, можливість з'явилася довозити будівельні матеріали, боєприпаси, робочу силу, харчі і так далі, і так далі. Будували цей форт майже 20 років, будували більше 20 тисяч людей. Була спеціальна повинність військова від 18 років і десь так до років 45 до 50 батьки, сини обов'язково мусили кілька тижнів відпрацювати тут безплатно на користь царя-батюшки.
І Збройних сил його, із своїм возом, з кіньми, з лопатою, киркою і з тачками. Кранів тут не було, це все роблено вручну. Вперше в історії царської Росії, не в Петербурзі, не в Москві, не ще десь, а саме тут був використаний залізобетон. Форт являє собою споруду майже квадрат, а точніше це, як воно, ромб, такий гострокутний трішки, ромб. По периметру майже 400 метрів. 400, 400, 400, 400. Форт оточений довкола земляним валом. Ця глина, тому що водонепроникний матеріал, глина, завозилась платформами залізничними здалеку. Ви там бачили ту глину, далі ще ви її будете бачити не один раз. Майже 100 метрів ширина цього валу і висота до 20 метрів, де-не-де є вужче трішки. Оточуючий земляний вал переростає в залізобетонну майже 3-метрову стіну. Вона є і камінна, і цегляна, і залізобетонна. А оця стіна, біля якої ми нині пройдемо, найкраще збереглася. Далі руйнація, метр зберігся, 1,5 метра. Вона не тільки міцна дуже, а вона красива. Але оце не для краси, таке фігурове, це для міцності. Цей форт, до речі, добудовував, перебудовував генерал Карбишев, Дмитро Карбишев, який брав участь так само, як фортифікатор до Брестської фортеці причетні, може, ви книжку про нього читали, Голубкова, «Коли фортеці не здаються». Той генерал, який не перейшов на бік німців, Власов перейшов, а він відмовився, і його в Маутхаузені, здається, з брандспойтів під час морозу облили голого і там
Фурман.
Порішили його. Далі. Довкола форт оточений зовнішнім оборонним ровом. Ми пройдемо зараз до кінця і ще трішки, і підемо в підземелля. Далі ще є внутрішній оборонний рів, ми там будемо вище, один поверх над нами. Ну, ходімо. Збудували, виявилося, що збудували ціле місто. Хоча тут був цілий всього-навсього полк. 450, 500, 600 найбільше, артилерія. Ті, що тут вчилися, служили, потім опинилися в Артурі, Порт-Артур. Чудеса героїзму показували. Цей форт <clears throat> може бути занесений в Книгу рекордів Гіннеса як найбільш безглузда фортифікаційна споруда, яка ніколи користі не принесла тим, хто його будував. Він ніколи користі не приніс російській армії, тільки одного разу білополякам, які воювали проти Першої кінної армії. <clears throat> Цей форт мав не тільки церкву, ми її руїну побачимо православну, не тільки школу, не тільки пекарні, не тільки водопостачання, не тільки каналізація. Тут була своя електростанція 890 року, коли трішки пізніше, коли Дубно ще не мало жодної електричної лампочки. Коли цар особисто з царицею, царевичем і верховним головнокомандуванням Збройних сил імперії Російської прибув поїздком секретним сюди особисто 890 року, це про щось та свідчить.
Перша війна світова, сюди проходив Брусиловський прорив. Тут можна побачити чорних археологів, які шукають і дещо навіть знаходять. Громадянська війна. Будьонний, Ворошилов, перша кінна армія білополяків жене до Варшави, до Вісли, на захід. Будьонний, Ворошилов у липні-серпні 20-го року взяв довкола все. І Кременець, і Луцьк, і Рівне, і Дубно. На форту засіла рота всього-навсього білополяка Віктора Матчинського, які мали легенькі гармати, такі не дуже тяжкі, кулемети типу Максима, рушниці, якісь там гранати. Тривало дуже довго оборона, територія довкола форту рясно полита кров'ю будьонівців. Потім Ленін Троцького посилає на відомі переговори, і Троцький по завданню Леніна здає нас без нашого відома Польщі по 17 вересня 39-го року. Майор Віктор Матчинський ходить з високо піднятою гордо головою по вулиці імені Віктора Матчинського, зараз вона зветься вулиця Замкова біля Дубенського замку, і в нього на грудях найвища військова нагорода Європи – орден Віртуті Мілітарі. Коли Гітлер і Сталін уклали пакт Ріббентропа-Молотова таємний, і Гітлер нападає на Польщу 1 вересня 39-го з заходу, Сталін зі сходу. 17 вересня 18-го Матчинський Віктор вирішив повторити свій подвиг, не пустити сталінські танки у форт. Він був романтик з великої дороги. Його з його відчайдухами загнали сталінські танки в болото біля Дубенського замку на березі Ікви. Ми досі не знаємо, де його кісточки там лежать і його побратимів по духу. Але військова енциклопедія польськомовна у Варшаві, двотомна, про нього кілька сторінок, має статтю як національний герой Польщі. Друга війна світова не використовувався ніколи, крім того, що німці сюди складували, завозили запчастини Фау-2, ракети відомі, і оті всякі хімічні штуки. Але то було пізно, то був уже грудень 43-го року. А 2 лютого уже армія Червона взяла Рівне, Луцьк і так далі. Після війни вирішило Збройні сили СССР на рівні Генштабу СССР Москва використати оце все. Тож скільки приміщень, хоч вони і зруйновані. Форт, до речі, підривали кілька разів. Перший раз він був підірваний російською армією, коли наступали австріяки. Перша війна світова. Побачите руїни, що сталося після тих вибухів. Вон це теж впасти може кожної секунди. Другий раз підірвали австріяки, коли був Брусиловський прорив. Прикарпатський військовий округ, на баланс якого повісили цей форт, вирішив зробити тут склади після війни Другої світової. Деякі приміщення там шубу зробили, електрику побачите, сліди цього всього. Складували і онучі, і консерви, і пістолети, і шинелі, і так далі. Полотняні всякі такі, о, починає покриватися пліснявою, металеві речі і ржею, і вони звідси вибрались. Потім тут знімали багато кінофільмів, ви ці фільми бачили. «Отряд особого назначения», п'ятисерійний фільм про Кузнєцова, Свердловськ, Знімав. Потім на Крутизні, трисерійний на завдання КГБ про чекістів тут знімали. І так далі, так далі, так далі. І десь зараз тут зйомки йдуть Довженка. Де вони, я не знаю, ми, може, їх побачимо. Він сьогодні безхозний, він сьогодні нічий, прикро говорити, але добре, що ви вирішили його побачити. Ми з вами через хвилинку зайдемо в тунель, пройдемо там акуратно, більш-менш, там сходів немає, ми піднімаємося бетоном, вище, вище, на рівень, це третій поверх, ми піднімемося на четвертий поверх. Тут є майже 20 таких лазів, я їх порівнюю, як космічні кораблі мають такі відсіки, коли космонавти в космос відкритий виходять.
Скільки це нас хвилин займе, Микола Іванович?
Ну, я ваше прохання виконую, 45. Була зона довкола форту 30-кілометрова, де ніхто не мав права бути не місцевий більше 2 діб. Далі тюрма. Не можна було будувати вище двох поверхів без відома коменданта. Не можна було зрізати висотних одиноких дерев. І так далі, так далі, так далі. Ми дуже жаліємо, музейні працівники дубенські, я працював в заповіднику багато років, що тут ворота броньовані ще років тому 15 були, хтось їх на метали, кольорові зрізав, щоб заробити 10 гривень. Хтось мені казав, що бачив пару тижнів тому, як тут забирають цеглу, забирають тракторами, машинами, безтарками. Довкола сіл 30 побудували фундаменти хлівів, хат і так далі. Ліхтарики, будь ласка, ці мобілки підсвічуєте, ліхтарики і за мною на вершину четвертого.
Четвертого поверху, Ще будемо підніматися, да?
П'ятий, шостий. Будемо підніматися. Сліди Прикарпатського військового округу після війни, коли шубою покривали, а оце сліди царські, то 80-ті роки, 90-ті 19 століття. Дзоти, доти, з того боку кулемети стояли. Якби якось теоретично вороги опинилися тут, вони шукають, де захисники поховалися. А тут броньовані ворота, вікна, двері так. Ага, тут, ідіть, ідіть, звідти свинцевий вогонь. Вони вирішили хитрувати по-пластунськи. По-пластунськи повзуть, повзіть, повзіть. Там ще метрів трошки, там провалля метрів 15, знизу такі металеві двометрові цяцьки. Покрили техніка безпеки, влада покрила якимись сітками, забрали на метали сітки ці. Так що я туди людей не воджу. Хоча там був, так. Ходімо далі. Доброго дня.
Там зйомка йде, тихенько.
Зйомки йдуть. Фільм «Студія Довженка». Економимо час. Зйомки йдуть, фільм йде. «Студія Довженка», фільм. Ідемо кругом.
Скільки теж
Розказуйте.
Я сказав 400 метрів там.
Не перерва буде.
Ходімо кругом. Йому півгодини, годину. Зйомки йдуть, зйомки.
Ну нічого.
Що це воно тут?
Але ходи сфотографіруєшся.
Призовна військова підготовка, бойовими б'ють той рів, де ми йшли, там стіна така подзьобана від куль. Років 5 тому я... Підганяйте ваших, будь ласка. Років 5 тому я вів якусь групу. Вони заплатили гроші в замку в касі. В них був форт, а далі ще заплачені наперед гроші в Олеський замок. Ми спішили. Ми приїхали, де автобус наш став, а там три оточення, не пускають нікого, бо бойовими стріляють. Що робити? Вони заплатили гроші. Ми доїхали до Тараканова, чуєш, Микола Іванович? Я з боку Тараканова завіз, підземелля завів, водю їх по підземеллях, розказую, а над нами бойовими б'ють.
Цікаво.
Ну, то що?
То добре, що добре.
А який вихід? Так, шановні, всі наші. Щось, я прошу вибачення.
Віра Костянтинівна, кажіть.
Алла Василівна, я керувати не можу. Охоронці, оборонці форту. Тут були рядові солдати різних націй, різних віросповідань. Були православні, вони мали церкву полкову, де якраз зйомки зараз йдуть, і мені сказали, що не можна балакати біля церкви, бо це. Тут були євреї, служили рядовими, вони на свята маршем ішли конвоєм, строєм в синагогу. Тут були католики, йшли в Дубно до костелу. Були мусульмани, мечеті в Дубні нема. То вони в кущі йшли собі і молилися своєму Аллаху. Офіцери з сім'ями, з жінками, з дітьми були тут. Хтось народився, треба хрестити, церква була, хтось помирав, треба було в дорогу останню провести. Офіцери тут були тільки православні. Заборонялося євреям чомусь і католикам бути офіцерами, тільки православні. Вони мали свої сім'ї, мали квартири офіцери свої, а рядові у таких казармах, зараз зайдете на півхвилинки, подивитесь, зліва нари, справа нари, як шпроти, як оселедці, як тюлька в цьому, один біля одного, якісь там сіно, солома накриті, буржуйки стояли, грілися і так далі. Зайдіть на хвилинку і підемо тунелем, яким цар з царицею їхав, де вони жили. І на архітектуру увагу, хоч руйнація велика, але дуже цікаво, ніби антична споруда. Метрів 3 пройдіть і наліво-направо, гляньте.
Тільки ні, ні, ви того не бачите. Наліво, направо. І за мною тунель. Поїзд мав паровоза. В центральному вагоні був цар, цариця, хто там книжку взяв, там є їхні портрети кольорові, царя, цариці, і документів багато там про царів. Цар, цариця, царевич. Вони були в вагоні центральному. Зліва вагон охорона, і з другої ще один вагон охорона. Ще два вагони лишаються. В одному генералітет, Верховне командування Збройних сил Росії. І п'ятий вагон їдальня і кухня разом, де снідали, обідали, вечеряли генерали, а цареві, цариці, царевичу носили персонально. Звідси кілометрів 2,5 на вокзалі залізничному Дубенському поїздок зупинився. Сюди вони приїхали каретами, маневри, прийом на рівні царському, навчання, відкриття офіційне форту, освячення. І поїхали потім вони почтом великим цим, теж каретами, в Миколаївський собор, ота з синьою куполою, я показував біля відділу освіти, 41 метр. Служба була на рівні царському, секретна. Далі в замку Дубенському обідали на рівні царському, секретна. Нагадайте, в автобусі економимо час, що потім було, як цар російський в Дубні в замку напився. Нагадайте, на хвилин 3-4 розмови цікавої. От звідси можна побачити залізницю, почути поїзди, які через кожні 5-7 хвилин під нами 20 метрів фугують з Європи отуди, от за тою, де ми зараз будемо йти. Давайте зекономимо, нащо нам ті поїзди, що поїзда не бачили. Ходімо в підземелля, де темрява абсолютно. Всіх почекати, бо зараз провалля, ми по краю провалля будемо йти, бо метрів 17 провалля.
Просто підвезли, Сходи, ну, воно то зручно.
щоб не йти пів кілометра кругом. Так, шановні, це всі наші. Прошу уваги, одна хвилинка, інструктаж.
Так, давайте, підходьте сюди ближче.
Ми йдемо, на жаль, де темрява абсолютно, нас не пускають, там піротехніки працюють, бій знімають так. Блокада кругом. Ми йдемо зараз до автобуса, цікаве місце, по краю провалля. Краєчок провалля, 17 метрів провалля. Будьте обережні, бо слизько трішки. За мною.
Перев'язку, пошли.
Та де сюди, то ж кажу, провалля немає, я збігла.
Молодці. О. У мене лапа поломана.
Я б не сказала.
Все останнє на місці.
Ви бігаєте, і ми за вами бігаємо.